Усіх вітаю. Бачите, які в мене руки, ви спитаєте, чому?
Працьовитий.
Він вам розкаже.
Усіх вітаємо. Сьогодні в нас те відео, котре ми вам обіцяли зробити про вихлопні системи. От бачите, з виду вони оригінальні класні труби. Але американці що зробили?
Але є одне але.
Вони, вони взяли, просто чикнули стандартну трубу і просто її все повністю її випотрошили від, відтуди.
Ну там пусто, тут такий.
Ну, казати, що це дуже, дуже, дуже гучно, це нічого не казати.
Гучно.
Тому що воно ричить так, що просто, ну, я не знаю, це, мабуть, от, ти згоден, що це, мабуть,
Я коли таке бачу, пам'ятаєш старе відео, там де старий джиксер з таким раструбом?
ну це реально саме гучний мотоцикл. От я не знаю, ну гучніше в нас не було, мабуть, так?
Да.
Просто продемонструю, друзі. Ну, начебто ще якось так не дуже. Але якщо ми просто...
Давай в ходу. Не глуши.
Та просто я, мені просто шкода людей, шкода людей.
Та один раз нічого страшного. Давай. Та туди по прямій нормально було все.
Та ну там ти гля, вже дивляться на нас. <laughs> Ну, я думаю, тут зрозуміло, що дуже гучно. Це ж ти можеш так, як відкрити, так відкрити. Я так не можу.
А ну, включи нейтраль.
Все, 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 достатньо, достатньо.
Ми пішли далі.
Я, я, ні, ні, я, мабуть, розумію, що усім зрозуміло, що дуже гучно.
Що, підемо робити діло, да?
Друзі, діло підемо робити, але я спочатку хочу вам дещо сказати, розказати.
Давай.
Те, що ми зараз будемо робити, це не буде працювати на усіх глушни-, глушниках однаково. Я зараз скажу, як, е, взагалі як працюють глушники. Е, до речі, не усі глушники, не в усіх глушниках, то як ми покажемо вам, не в усіх це буде так працювати. Тому, ну, ми, до речі, як ми робимо? Ми це вимірюємо, е, як сказати, е, Методикою проб та помилок. Тобто ми беремо, щось туди запихаємо, слухаємо, як працює на різних обертах, і потім, якщо воно гаразд, то так і оставляємо. Якщо щось не так, то робимо щось інше.
До кожного, до кожної вихлопної системи свій підхід, да?
Так, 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 так. Не треба там казати, що от якось треба там щось там що-то вимірювати, щось якось так. От ми робимо так, як, я, як ми знаємо, так, як ми от. Скажімо, скажімо так, що е, то, як ми зараз зробимо, воно, ну, ми покажемо. Нічого не будемо казати, просто зробимо і покажемо. А ви в коментах напишете, напишете, чи вірно ми зробили, чи ні. І якщо ні, то як би ви зробили?
Ми з вами не прощаємось. Дубль номер два буде далі.
Так, друзі, ми купили два стронгера отаких. От. Стронгер це, ну, це така от трубка з такими жабрами. І там напихана вата, стекловата, скловата. І купили отакі кільця. Вони з нержавіючої сталі були, трішки нам не підходили, ми їх трішки доробили болгаркою. Зараз будемо показувати, як ми це все будемо встановлювати. Ну, ми, по-перше, розмір у цих стронгерів триста на сорок п'ять, і вони, ми їх трішки підріжемо. Тобто отут відріжемо і тут відріжемо. Ну, зараз будемо робити і будемо знімати. Так, я сьогодні зранку їздив, купив оці мочалки, прості мочалки для миття сковорідок.
Ось нарис намальовано.
Це польська отака, і ще я в Аврорі по акції купував дешеві. Так, це в нас пламегасник? Ні, це в нас стронгер. Стронгер обрізаний. Отут два кільця оці ми вварили, ми його обрізали. І зараз, а, ще ми отаку пластинку вварили під кутом. Тобто звукова хвиля ударяється і, ну, ми пробували без неї, пробували з нею, з нею тихіше працює. Ну, зараз наб'ємо, викатимо на вулицю, подивимося, що
А що ми, куди ми будемо бити, ти покажи.
зараз.
Ось у нас пуста штука.
Так, в нас в кінці там пламегасник, бачите? От, і ми будемо, будемо бити от досюди.
Так ось отут покажи, я ж почав набивати.
Ми тут... А, ну от. Дивіться, отак воно виглядає.
Ну, його видно.
Ну все, як, як закінчимо, покажемо, що вийшло з цього.
Друзі, у вас це зайняло хвилин, мабуть, десять або п'ять, а у нас вже сьогодні другий день цієї епопеї з цими глушниками.
Так, ну що, е, по суті, все закінчили, залишилось кришечку поставити, відполірувати і підкрасити. Все. Зараз покажу вам ефект, а ви самі оціните. Давай вдвоєм сідай, проїдемось, як їздили.
Вдвох.
Удвох, так, удвох. Ну що, тут зараз можна навіть даже в повний газ проїхати. Проїдемось?
Знаєш, що я придумав?
Що?
Давай витягнемо на стоковому вихлопі драгу, рядом, рядом поставимо і порівняємо звук.
Давай.
Як тобі ідея?
Норм. Де в нас стокова є?
Та де є, як завжди. Ну кажіть вже, Максим Юрійович.
Зараз будемо зрівнювати. От мікрофон. Два мотоцикла. Перший.
Я заглушу?
Давай. І можна ще таке порівняння.
Так. Ну що, який можна зробити висновок? Якщо ви хочете, щоб ваш мотоцикл працював тихіше, то саме правильне рішення – це купити стоковий вихлоп. Це саме правильне рішення. Але якщо вихлоп отакий, от, ну, як, наприклад, від цього мотоцикла е- спогачений, я не знаю, як правильно сказати,
Випадок, ось такий випадок, як на червоному.
да, то це теж не проблема. І е- ну, це теж не проблема, можна зробити його тихішим. Може, він не буде там ідеально тихо працювати, як стоковий, але ну, на, на, на цьому вже реально можна їздити, це приємно, це нормально, це...
Вже мо...
це...
Ввечері, тобто, вже сусіди шлакоблок не кинуть, да, на зустріч, коли будеш заїжджати по вулиці.
Та ну, насправді цей вихлоп, ну, він даже навіть мені подобається. Ну, реально даже, ну, прикольний.
Ну, да.
Тобто ти коли їдеш, ну, от ми їздили, ну, воно прикольно. Тому що там ти, він настільки тихий, що ти чуєш оце підвивання, а тут просто такі басисти хлопки такі. Ну, я задоволений. Ти задоволений?
Да. Ну, до цього просто я на ньому їздив з, тим, з тима раструбами, у мене аж в ушах пищало.
Кров з ушей.
Ну, кров з ушей не бу- не було, а от пищать пищало після їзди. Тому, в принципі, я вважаю, за досить невеликий бюджет зробити тихіше, то добре.
Все, підтримайте нас коментом, лайком, напишіть, який вихлоп вам більш подобається. Отакий тихий стандартний на Драгстарі літр сто, чи отакий тюнінговий, як ми зробили.
Handmade.
Хендмейд, так. Все. Усім дякую за перегляд. Чекайте нових відео. Всім пока.
Пока.